Щоби до сортування сміття ставилися відповідально. У громаді Луцька цього навчають ще зі школи. Щоб сортувати сміття правильно було іще простіше, є вже три облаштованих майданчики на вулиці Транспортній, проспекті Соборності та у селі Брище. Чому це важливо та як ставляться до нововведень лучани, у сюжеті Віри Шевчук.
Це вже другий майданчик для сортування сміття. Його облаштували на проспекті Соборності 19Б. Мешканці прилеглих будинків уже активно сортують сміття і вважають, що це потрібно.
Сортувати сміття – це дуже потрібно і необхідно, тому що в країнах Європи цим вже давним-давно займаються, вже навіть не знаю скільки років, тому що їжджу, бачу. І мені здається, що і нашим лучанам треба звикати до того, що треба це сміття сортувати. Те, що з'явився цей майданчик, безумовно, добре. Це корисна справа, а все, що корисне, то не може бути погане.
Сортування сміття – це вимоги законодавства і часу. Тому такі майданчики фінансуються з міської казни. Нині їх уже три – на вулиці Транспортній, колишня назва Трункіна, де часто проводять пізнавальні екскурсії для школярів, на проспекті Соборності та у селі Брище. Планують облаштувати майданчики і в інших районах громади.
Маємо плани на майбутнє для того, щоб десь і в мікрорайоні вулиці Львівської, Володимирської, ЛПЗ також відкрити для того, щоб і мешканцям цих мікрорайонів було зручно сортувати відходи. Тому системно і активно працюємо над тим, щоб зробити наше місто чистішим, над тим, щоб зменшити ту кількість відходів, яка потрапляє на наш полігон твердих побутових відходів.
Майданчик на проспекті Соборності поки працюватиме у тестовому режимі з 8 до 20 години.
Ми вирішили відкрити її саме в такому місці, де люди матимуть змогу в пішому варіанті, в пішому ході до нас підійти і відсортувати свої відходи. Згідно нового закону, який вступив в дію в минулому році влітку, ми зобов'язані, кожна громада в Україні зобов'язана сортувати основні чотири види відходів: це скло, папір, пластик та біовідходи. На сьогоднішній день ми сортуємо близько 10 видів відходів, тому, ну, населення має змогу як мінімум відсортувати самі основні види відходів, але також, так як в нас є можливість збирати інші види відходів та відправляти їх на правильну переробку чи правильну утилізацію, то ми надаємо змогу це робити.
Тож лучани тепер можуть сортувати окремо великогабаритні відходи, пластик, кольорове та прозоре скло, петпляшки, папір, меблі, відпрацьовану побутову техніку. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.